Які новини до нас насправді не доходять, які новини стримуються, наприклад, керівництвом нашої армії, керівництвом нашої країни зі сходу України, і те, що ви там бачили і знаєте, про що не говорять?
Найголовніша новина, яку нам не розповідають, це те, що кількість жертв. Тобто, само собою зрозуміло, що погані новини влада повідомляти не любить, тому що вони асоціюються з тими, хто їх повідомляє, а отже, шкодить репутації і особливо перед виборами. Кількість жертв насправді більша, особливо серед військових, Нацгвардії, в силу того, що у нас практично не малокомпетентне командування. Це зрозуміло, це не вина самого там командирів польових, тому що їх ніхто цьому не вчив, та й взагалі такої війни, яка зараз ведеться на Сході, її немає. Новини серед населення, от, скажімо, в Києві побутує думка, що на Сході всі підтримують сепаратистів. Це далеко не так. Я на власні очі бачив, як люди, які там зі Сходу, доїжджаючи до блокпостів і бачачи хлопців з правого сектору, тобто вони не лякаються бандерівців і фашистів, от, а навпаки там плачуть, на шию кидаються і riдають, кажуть: хлопчики, ми вас чекаємо. От. Причому це не поодинокі випадки, це масово. Знову ж таки, існує міф про те, що місцеве населення налаштовано вороже і часто шкодить нашим хлопцям. Це не так. Щодо правого сектору, то нас багато в чому місцеві жителі там забезпечують їжею, от, допомагають готувати їсти, знову ж таки. Бувають випадки, коли вони дзвонять, там, наприклад, і самооборона місцева каже, що от там десь в якомусь барі п'яні ДНРівці гуляють, то хлопці, прийдіть, заберіть їх, тобто їхніх здають. А враховуючи, що база на цьому місці у нас розташована вже кілька місяців і досі жодного нападу на нас такого не було серйозного, то можна врахувати, що місцеве населення нас не здало, а здає тільки ДНРівців. Тому якби це такий один з міфів, який треба розвіяти.
Це важливий, до речі, міф, і важливо, що ви його розвіяли і розказали нашим глядачам та, я думаю, слухачам про те, як насправді підтримують зараз ДНР чи не підтримують, і чи підтримують українську армію і взагалі українські війська на сході України. Ще важливе питання від мене, власне, як мені цікаво, яким чином, на вашу думку, змінилися відчуття та думки мешканців сходу України за останні 2 місяці, наприклад? Чи є люди, які, на вашу думку, спочатку приймали ДНР і ЛНР, наприклад, а тепер вони зрозуміли, що помилялися, і тепер вони все ж таки проти цього? І що заставило їх змінити свою думку?
Я особисто знаю там пару таких людей, які раніше підтримували сепаратистів, от, під різними приводами, там, дехто з ідейних міркувань, дехто через пропаганду, але зараз думки у багатьох дуже змінилися. Чому так відбувається? Все дуже просто. Наші хлопці заходять в магазин, купують там якісь, там, наприклад, цигарки, от, дають гроші. І продавщиця на них дивиться і каже: А от ті не давали денег. Ну, тобто порівняння завжди на користь там, правосеків. Да. Злобні правосеки, наприклад, на блокпостах дітям цукерки роздають, які приїжджають. Тобто люди насправді зазвичай не знають, що таке, наприклад, правий сектор, що таке українські війська. Вони живуть в полоні фантазій, в полоні міфів, які побудовані російською пропагандою. От. Але коли вони зустрічаються з реальністю, то люди адекватні у нас, всі розумні, і вони бачать, як воно все насправді, і в них виробляється певний імунітет до пропаганди і до засмічування мізків.
Просто в якийсь момент потрібно прибрати зомбування, наскільки я зрозумів.
Абсолютно. Я категорично виступаю за те, щоб повністю російські канали, російські засоби масової інформації повністю були блоковані в Україні. Звісно, це з якоїсь точки зору порушення права кожної людини отримати всебічну інформацію, але на це варто піти в умовах війни.
Але ж зараз війна.
Це необхідний крок абсолютно. І без нього ми цю війну не виграємо, тому що війна йде не тільки за території України, а йде війна за уми і серця людей, перш за все.
Олексій, ви говорили, що ваше командування некомпетентне може бути місцями, ну не конкретно ваше командування українських військ, хоча ось, наприклад, Дмитро Тимчук заявляє, що останніми днями командування веде себе просто прекрасно, тактично, грамотно, підковано, таке відчуття, що їх або замінили на розумних людей, або ж щось сталося, що вони вирішили нарешті діяти виправдано. І ось питання в тому, чи нас досі продовжують зливати, на вашу думку, і якщо це стається, то як часто і про що нам не розказують?
Ну, насправді, коли я казав про некомпетентність командування, то я мав на увазі порівняльну характеристику, тобто з початком війни, от, зараз, звісно, тобто всі вчаться, всі стараються, тому що навіть інстинкт самозбереження командирів він вимагає того, щоб вони вчилися і ставали досвідченішими і розумнішими. От. Але те, що зливи відбуваються, це в цьому немає жодних сумнівів. Бували випадки, коли, наприклад, там підрозділ отримує наказ зачистити зеленку якусь, а через якусь затримку не встигає вчасно до неї дійти з запізненням, і ту зеленку накривають повністю, цілеспрямовано накривають, наприклад, мінометом. Тобто такі випадки бували. Бували випадки, коли,
А можна запитати вас тут, вибачте, що переб'ю, от якщо ставався такий випадок, от коли затрималася, зеленку накрило, вертається команда і до свого начальника підходить, і там не знаю, що з ним робить. От я читав історію про те, що і били своїх командирів, і змушували в результаті розказати, що так, ми вас зливаємо. Ви знаєте про такі випадки?
ну, особисто з власного досвіду я з таким не стикався, але чув історії хлопців з передової, які кажуть, що такі історії мають місце час від часу, подібні.
Тобто ми зараз, власне, є свідками того, що люди офіційно заводять інших людей на смерть, і їм просто щастить не померти, вони повертаються і своє командування ставлять на місце.
Ну, можливо, скажімо, у наших підрозділах правого сектору такої проблеми просто не існує, тому що у нас кожен боєць на ціну золота, і щоб ви розуміли, за кілька місяців боїв у нас лише п'ятеро, здається, двохсотих. Тобто наше керівництво береже своїх в силу, очевидно, навіть тих обставин, що воно воює разом із нашими бійцями. Тобто, наприклад, Дмитро Ярош, він регулярно бере участь в бойових діях і там і по кілька годин під мінометами лежить разом з нашими хлопцями. Тобто він постійно на виїздах і на передовій. І в його ж власних інтересах навіть берегти своїх хлопців, тому що від нього залежить його життя, а від його компетентності залежить їхнє життя в тому числі.
І тут потрібно ще раз запитати про координацію з іншими військами. Чи буває так, що ви заважаєте, наприклад, заважаєте, це може бути в кавичках, що ви заважаєте якимось іншим підрозділам
Ні, такого з нами не бувало. Наскільки я знаю, на рівні керівництва підрозділів існує постійний контакт. Правий сектор користується заслуженою повагою і любов'ю, особливо механізованих корпусів. Чому? Тому що були випадки, коли командири танкових підрозділів, наприклад, в штабі АТО і своєму керівництву заявляли, що якщо мої коробочки прикривають правосеки, то ми йдемо вперед на операцію. Якщо прикриває Нацгвардія, значить, або там інші підрозділи Збройних сил, то воюйте ви самі. Чому? Тому що часто буває, що підрозділи Збройних сил або Нацгвардії при перших пострілах з того боку вони лягають на землю і підняти їх буває неможливо. А танки лишаються відкритими, неприкритими, тобто це практично труна на колесах. На відміну від них, правосеки піднімаються, йдуть вперед, виконують бойову задачу. Тобто ці випадки регулярно відбуваються. Знову ж таки, командири деяких підрозділів прямо заявляли, що якщо війна йтиме так і далі, то вони просто залишать
поле бою?
свої підрозділи і підуть воювати з правим сектором. Ну, так, навіть такі випадки у нас були.
А, ось так от.
От, постійно контактуємо з військовими, там, намагаємося їм допомагати, вони нам. Тобто ця співпраця є насправді.
Олексію, для того, щоб ваш бойовий дух весь час піднімався, в Києві, в Україні, в усій Україні постійно організовують різні заходи для того, щоб зібрати кошти та відправити волонтерам в першу чергу та військам Нацгвардії України допомогу у вигляді тепловізорів, у вигляді взуття, у вигляді бронежилетів, у вигляді просто грошей, тушенки, чого завгодно. Я хочу, щоб ви знали про це і весь час передавали про це своїм побратимам на передовій. Це дуже важливо. Але ось нас всіх цікавить, і наші гості, які приходять до нас і допомагають грошима, чи доходять до вас допомога? Чи доходять до вас тепловізори? Ви хоч один бачили, який вам купували, наприклад? Мене це дуже турбує.
Ми дякуємо всім за підтримку, це для нас дуже важливо, ми її постійно відчуваємо. Щодо роботи волонтерів, то ті волонтери, які працюють з нашими підрозділами, наскільки мені відомо, працюють чесно, абсолютно, відкрито. Тобто нас кожного тижня, там, іноді по кілька разів на тиждень приходять машини, які привозять нам харчування, одяг, Тепловізори у нас, наскільки я знаю, от останнім часом для нашого батальйону мало приїхати один, а в цю неділю знайомі волонтери мали відправити другий. Найбільший дефіцит у нас в цьому випадку це, звісно, там взуття. Це постійний дефіцит, тому що люди ходять багато і взувати всіх не встигаємо. З продуктами проблеми жодної немає. У нас повні склади всякої тушонки, згущенки, там, печива, цукерок і так далі. Це справді дуже допомагають. Ми всім дуже вдячні. От.
Олексій, мені здається, це такий прекрасний приклад того, як наша країна знову консолідується задля боротьби з ворогом. І найважливіше, як швидко люди, волонтери змогли організуватися і почати допомагати. До речі, щодо взуття, то Facebook, наприклад, заповнений інформацією про те, що давайте скинемось грошима і будемо купувати взуття. Це як один з передових предметів, які потрібно відправляти на передову, вибачте за тавтологію, разом з тепловізорами тими ж самими. Маю обов'язково вам сказати про те, що навіть з-за кордону приходять гроші. Я думаю, що ви теж це знаєте, що нас підтримує діаспора обов'язково. І підтримують не лише діаспора, навіть експати нас підтримують. І це теж важливо, і ви маєте це відчувати. Тепер давайте, якщо ви не проти, перейдемо до актуальної київської теми, яка насправді актуальна так само і для вас, безумовно. Це зачищення, очищення Майдану, Незалежності. Це історія довга вже, яка триває з листопада, як ви знаєте. Вона вже закінчується фізично. Врешті-решт. Ось вчора відбувся суботник, вчора він був майже мирним, але позавчора ви знаєте, що була бійка, що були постраждалі, була кинута граната, були пожежі на Майдані. І мене цікавить ваше ставлення і ставлення ваших колег з передової до того, чи потрібно розчистити було Майдан, і яку він функцію вже не несе.
Ну, дивіться, тобто більшість людей, які воюють там на передовій, переважна більшість, вони все-таки теж були на Майдані, вони це все пам'ятають, мають до нього певний сентимент. Попри це, багатьом і більшості, знову ж таки, справді не подобається те, що там зараз ця алкосотня стоїть, яка не виконує жодної функції, ні ідеологічної, ні практичної. Тобто це реально навіть дискредитує саме Майдан як явище і цю революцію, яка відбулася, і кров тих людей, які поклали своє життя за перемогу цієї революції. Але з іншого боку, майже одностайна думка полягає в тому, що зачищати цей Майдан силами міліції, взагалі силовими методами, це неприпустимо. Тобто люди готові приїхати самі з передової і захищати цей Майдан, навіть такий Майдан, Від того, що міліція
А чому? Яка основна цінність його?
Тому що попередня революція, попередній Майдан стався саме тому, що міліція дозволила собі свавілля з приводу людей, які вийшли реалізовувати свої конституційні права на Майдані. І більшість людей вважають, що більше дозволяти таке міліції не можна абсолютно. Тому навіть якщо цей Майдан себе дискредитував, <clears throat> то розганяти його права міліція не має, особливо силовим методом.
Тобто потрібно домовитись і спокійно розійтись.
Абсолютно. Я впевнений в тому, що домовитись завжди можна в крайньому випадку. В крайньому випадку цей Майдан розійдеться сам абсолютно точно на другий день після того, як ми візьмемо Донецьк і Луганськ. Тобто <clears throat> люди, які там сидять, вони прекрасно розуміють, що після закінчення війни на Сході кілька тисяч людей, які були на Майдані, приїдуть зі Сходу, і відповідно вони це зроблять самі, власними силами. На Майдані зараз залишаються ці маргінальні елементи виключно тому, що всі, хто міг би їх звідти прибрати, поїхали на схід, бо мають там іншу роботу.
Олексію, на сам кінець питання про те, як швидко ми переможемо. Я знаю, що ви цю відповідь точно знаєте.
Не варто чекати швидкої перемоги. Нас чекають дуже криваві і серйозні бої в Донецьку і Луганську. Це міські бої, де не буде з нашого боку працювати ані авіація, ані артилерія, ані танки. От. Це все буде робитися вручну. Для розуміння ситуації, росіяни, коли брали Грозний, вони його практично зрівняли з землею, але при цьому всьому вуличні бої тривали там, здається, півроку. То нас чекає щось подібне, враховуючи те, що ми намагаємося уникати мирних жителів, а сепаратисти навіть не соромляться, вони там навіть по відкритому зв'язку між собою там кажуть, от ми здесь точку поставили, у нас 300 бронежилетів. Їх називають бронежилетами, і я думаю, що в фіналі цього дійства закінчиться це все тим, що група якого-небудь, умовно кажучи, стрілкова чи не стрілкова, чи хто, якщо він ще живий буде, візьме в заручники там пару сотень людей, закриється в якійсь обласній адміністрації і вимагатиме літак до Ростова якогось.